Кожна людина в січні be like. І написати цілі і зробити плакатик з картинками життя, якого ти хочеш, як виявилось, недостатньо. Привіт в новому році! Я рада бути тут, рада знімати це відео. Сьогодні буде трошки незвичний для мене формат, трошки новий для мене формат, тому що до цього я знімала в більшості влоги і щось таке схоже на них. А, а зараз я буду розповідати про одну важливу частинку мого життя, про мою незмінну рутину, яку я проводжу вже на протязі трьох-чотирьох років, кожного року в січні. Отак. Це буде тема планування, тема прописування цілей, створення карти бажань і всі такі модняві штучки. Тому в цьому відео покажу, розкажу, що і як я роблю. Можливо, когось надихну теж це зробити, тому що зараз ідеальний час для цього. А можливо, просто включите мене на фон і послухайте, як я щось вам розказую. Ось так от, тому поїхали. Хочу почати серйозно це відео, але перед тим тільки що був такий крутий момент. Я весь день була вдома, там трошки прибирала, трошки готувала, зранку раненько прокинулась для того, щоб прописати всі ці свої штуки. І от в обід вийшла на вулицю, щоб роздру... щоб купити рамочку для карти бажань Visual Board. І щоб сходити надрукувати фотки для нього. Я просто виходжу з поліграфії, і на вулиці я сюди зараз я не знаю, люди, які зараз в Україні, вони точно мене зрозуміють. В Києві дуже давно не було сонця. Воно вийшло першого січня, і взагалі заходів сонця я вже так давно не бачила красивих заходів сонця, я так за цим скучила. І я просто сьогодні виходжу з поліграфії з цими фоточками, з цією рамочкою, вся така. І цей магічний захід сонця просто в очі, так бамс! Ну, коротше, це так було красиво, і це якийсь такий магічний момент. Я вважаю, що це точно має якесь значення, що це не просто так сталося. І оці заходи сонця перших два дні року, вони точно знак для нас всіх, що все добре, все буде добре і буде ще краще. Я вважаю, що це дуже хороший знак. І стосовно мого візуалборду, можливо, також це якось стосується. Типу, я така вся змотивована, натхненна, виходжу з цими фоточками, і тут цей захід сонця, ну це дуже було прикольно. Так, тепер <clears throat> від цієї драматичної нотки відходимо. Розповідаю вам про свої оці от писульки. Почну з того, що взагалі я пишу. Перше, я прописую собі цілі.
Я вважаю, що цілей не має бути багато. Для мене достатньо двох-трьох цілей на рік, але це будуть цілі, котрі е, дійсно для мене важливо досягнути. Я аналізую всі сфери життя і вже за рахунок цього прописую собі ці цілі. Я вважаю, що не має бути там десять-п'ятнадцять цілей, і ти такий, а боже, як це досягнути? Типу, цілі мають бути масштабними, але при цьому десь всередині, далеко-далеко, ти маєш чуть-чуть поступово вміти уже прописати до них малесечкий план, як ти будеш до цього йти. Отак. А далі, після того, коли я написала цілі, я пишу лист собі в майбутнє. Дуже класна техніка, насправді. Його можна писати або на день народження, або на Новий рік, кому як прикольно. Я і так, і так пишу. В ньому я ніби звертаюсь до себе через рік. Тобто, привіт, Дариночка, тобі сьогодні двадцять три. А сьогодні ти впевнена, щира, щаслива, багато посміхаєшся, ну і так далі. Тобто я пишу там образ, якою я бачу себе через рік, хто я через рік, чим я займаюсь, що я роблю і так далі. Коли я написала цей лист, на основі вже інформації з цього листа, я можу написати перелік речей, які мені потрібно додати до моєї карти бажань. Кожного року карта бажань складається нова. Я зараз спробую, напевно, своїми словами пояснити. Карта бажань – це, умовно, плакат, на якому ми клеїмо картинки життя, якого ми прагнемо. До прикладу, минулого року в моїй карті бажань була, була точно картинка чистої шкіри, картинка всяких естетик косметичних баночок, була картинка, як я займаюся спортом, як я правильно харчуюсь, як я живу в класній квартирі. Тобто я туди візуалізую життя своєї мрії, життя свого бажання, отак. І на основі того, що я вже написала лист в майбутнє, я там написала там, мені сьо-, тобі сьогодні двадцять три, і ти живеш в красивій квартирі, в тебе чиста шкіра, ти там вмиваєшся класною вмивачкою. Наприклад, я це все говорю. На основі цього я прописую собі пункти, які фотки мені треба знайти для цієї карти бажань. Далі я біжу в поліграфію, друкую фотки, а, і пізніше зробимо з вами цю карту бажань. Вже почала всю цю писанину. А, я роблю ще таку штучку, яка називається фокуси місяців. А, в теперішній час я планую лише на півроку, тому що далі якось не виходить мені планувати, трошки життя нас не, не готує до цього. Я планую на півроку, тобто я розділяю свої задачки, свої оці цілі, свої оці пунктики з карти бажань, я їх розділяю по місяцях, як я можу поступово до цього прийти. Також я дивлюсь свої дедлайни по проєктах, по роботі, і теж їх розподіляю по цих фокусах, фокусах місяців. Ось так.
Для того, щоб все було якісно і все це здійснювалось. Тому що, знаєте, просто, просто написати цілі і зробити плакатик з картинками життя, якого ти хочеш, як виявилось, недостатньо. Треба щось для цього робити. Далі я вже там починаю аналізувати свої сфери життя. Там для мене потрібно кожного місяця прописувати ідеї для відео, тому я от відразу сідаю, пишу ідеї для відео в січні. І там декілька відео вже в мене є. Щоб я розуміла, ну, типу, січень місяць вже почався, і тому я вже починаю це все планувати. Також я можу собі відразу написати віш-лист, і ще дуже люблю писати розподіл бюджету, залежно від того, там от в мене зарплата умовно два рази на місяць, як я її розподіляю. Хоча ця штука майже ніколи не діє, але я все одно завжди її пишу, ну, тому що треба писати. Ось такою схемою я структурую думки в своїй голові, тому що в мене тут просто відбувається якийсь аншлаг зазвичай. І коли я отак от прописую, коли я отак от беру блокнотик і отак, типу, все у мене отак чітко по табличках, мені наче стає трошки легше. Я наче починаю трошки бачити якусь ясність в тому, що я роблю і взагалі заради чого я все це роблю. От, тому стараюсь частіше так. І для того, щоб остаточно так шліфанути всі ці мої писанини, я придумала собі ще челендж самодисципліни, в якому є декілька пунктів, котрих я повинна дотримуватись в січні щодня, для того, щоб стати більш дисциплінованою. Взагалі, тема дисципліни для мене болюча, тому що я дуже себе шкодую. От є в мене така риса не дуже хороша. Мені завжди себе шкода, я дуже часто до цього всього ще лінуюсь, тому е, буду пробувати себе так змушувати такими хитро, хитро мудрими рішеннями. І, можливо, комусь це буде актуально і цікаво, тому я хочу поділитись цими пунктами, які я собі прописала цього челенджу. А, так, і взагалі, як це виглядає, покажу спочатку. Ось, звичайний блокнот. Тут просто січень двадцять двадцять п'ять і по пунктах чик-чик-чик проходжусь. А, перше – це шість днів на тиждень, ранній підйом, обов'язково до восьмої нуль нуль. Зараз у мене взагалі цей пункт тут, тому що в грудні мій режим був максимально не хелсі, максимально не мій. Я не люблю себе в ті дні, коли я дуже пізно прокидаюсь. От просто я пізно прокидаюсь, і Назар такий відразу: ну все, в тебе сьогодні буде цілий день поганий настрій. Тому що від цього дуже сильно залежить мій стан всередині. Я люблю рано прокидатись, я люблю прокида-, прокидатись, попити чаю, пописати думки, почитати, сходити в душ, збалансовано гарно поснідати, а не як це було в грудні, майже кожного дня я прокидалась така: Я вже запізнююсь, я вже запізнююсь. Я бігом бігла щось типу вмитись, якось мінімально себе привести до ладу. І це, до речі, теж дуже сильно мене вибиває, тому що якщо в мене немає часу привести себе в нормальний вигляд, від цього я почуваю себе невпевнено, і від цього в мене немає настрою, і від цього я цілий день буду ходити як ватна. От. І я така прокидалась, що-небудь їла на ходу, бігом, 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 все. І, ну, коротше, мені не подобається такий режим, я дуже хочу налаштувати цей режим, тому такий пунктик. шість днів на тиждень, ранній підйом обов'язково до восьмої нуль нуль. Чому шість днів на тиждень? Тому що я придумала собі, чому шість днів на тиждень? Тому що один день в тижні я хочу, щоб в мене був вихідний. Вихідний від роботи, вихідний від режиму, вихідний від, від челенджу, від, від усього. Просто я хочу, щоб в мене був один день для себе, тоді, коли я буду дозволяти собі розслаблятись. Не так, як я іноді, знаєте, як буває, типу, ти ставиш собі будильник на протязі цілого тижня і постійно прокидаєшся поза цим будильником пізніше. Тобто я дозволяю собі цю слабкість усі дні тижня. А тут я хочу навчити себе дисципліновано шість днів прокидатись раніше, але один день дозволяти собі оцей, оцей читміл, можна так його назвати. А далі, другий пункт. Один обов'язковий збалансований прийом їжі на день. А, теж стосується того, що в мене взагалі збився режим, я дуже погано стала їсти. Це були такі перекуси, ну, коротше, багато дуже солодкого. Я не зможу відмовитись від солодкого, тому що робота в мене така, вибачте. Але я хочу е, мінімізувати це все. І обов'язково, щоб це був один збалансований прийом їжі на день. Ну, от прям точно, що він був. Нехай будуть... Я розумію, що я не зможу відмовитись від перекусів, тому що іноді там я можу на роботі бігати і в мене може бути трошки запара, але все одно нехай я прийду додому і в мене вдома буде оцей один збалансований прийом їжі. Далі, третій пункт. Щовечора я пишу щоденник вдячності, іноді додаю до нього трошки нотаток про думки зі свого дня. Класна практика, колись я пробувала це робити, але мене вистачило буквально на пару днів, тому хочу спробувати ще раз. Я вважаю, що вдячність – це дуже важлива риса кожної людини. Кожен з нас повинен бути вдячним за життя, вдячним за якісь речі, які іноді нам здаються буденними, але коли ми звертаємо на них увагу і дякуємо, вони набувають для нас більшого сенсу. Тому хочу писати це, хочу про це більше говорити, і іноді, можливо, якщо в мене буде час або натхнення до цього щоденника вдячності, буду дописувати трошки своїх думок, типу просто як в мене пройшов день. Пункт. Ранкова йога, після йоги зарядка, далі лімфодренажний масаж ролером і м'ячиком.
А, для чого все це взагалі? Для того, що я дуже розлінилась, в моєму житті майже немає спорту, я себе від цього погано почуваю, моє тіло від цього погано себе почуває, і я дуже хочу повернути цю свою спортік хелсі рутину. Отак. Мені на день народження подарували ролик такий, знаєте, щоб кров розганяти по тілу. І от я хочу на постійній основі почати ним займатися, тому що в мене трошки є проблеми з кровообігом в ногах, так як я, в мене робота, на якій я стою постійно, тому цим треба займатися. І це не просто челендж для дисципліни, це буде челендж і для здоров'я, і для мого внутрішнього кращого самопочуття. Отак. І останній пункт – це щодня двадцять хвилин книжки. Нехай це буде зранку, якщо я встигатиму зранку, або ввечері, неважливо, але я хочу, щоб це було щодня. От прям, щоб це було звичкою. Я хочу додати читання як звичку. Я люблю читати, але іноді оця моя лінь мене перемагає. І замість читання я обираю гортати TikTok. Ось так от. Але не забуваємо, що це всі ці правила будуть діяти шість днів на тиждень, а один день я виділяю повністю відпочинок від всього-всього-всього-всього. Ось так от. Такі штучки я собі придумала, такий челендж. Можливо, можливо, комусь буде актуально це все, і може ви захочете мене підтримати в цьому. Я буду дуже рада. От, а тут я розказую це все для того, щоб, по-перше, поділитись цим з вами. По-друге, для того, щоб, знаєте, коли ти комусь це розказуєш, в тебе ніби вже якась відповідальність з'являється перед цією людиною, типу, блін, а я ж йому там розказав, що я так буду робити, значить, ну, значить, вже немає шляху назад, треба це дійсно робити. Можливо, час від часу я навіть в YouTube Shorts буду закидати, типу, як проходить мій день з цим челенджем. Я не знаю, чи буду це робити, але спробую. Так, щоб, знаєте, для галочки, типу, що я дійсно це робила, і ви теж це бачили, і ви свідки цього. Тому е, така рутина січня, е, можливо, трохи душна, е, не для всіх цікава, але я хотіла цим поділитись, бо це дуже важлива частинка мого життя. Це для мене має дуже велике значення. От зараз біжу вирізати фоточки, клеїти свою дошку бажань. І всім бажаю хорошого нового року. Нехай він буде таким же яскравим, теплим і затишним, яким був сьогоднішній захід сонця і вчорашній захід сонця. Дуже вірю, що цей рік принесе нам всім трошки більше добра, трошки більше якихось позитивних, щасливих моментів.
To hang on to they thought was a necklace and reckless.
Ось.
They fell into hell we both hang with nothing to do but scratch, kick, like gravity went like fall this, like gravity went like.
І всім дуже дякую за перегляд.
You could leave.
It all behind. Even the devil need time alone sometimes. You can let it all go. You can let it all go. It's called freefall. It's called freefall. Call to the devil and the devil said quit. Can't be bothered, better handle your shit. Keep about your wits, man, keep about your wits. Know yourself and who you came in with. Can I sit down? I've been hustling all day. I can't even count how many souls I made off the same deal you wrong. Remember, the devil ain't a friend of no one.